А де подівся торт? Казка Ендрю Сандерс. Альберте, а де подівся торт? А торт? Я не знаю. Альберте, ти з'їв торт? Ні, я не їв торта. Ти впевнений, що ти навіть трішечки не їв торта? Так. Альберте, ти справді не їв торта? Чесно, чесно, я в цей час був у кухні. Ага, ти був у кухні. І що? І там були пінгвіни, і вони мене зловили. Хто? Ну, то пінгвіни, я ж тобі кажу. Вони, оця вся підступна банда, прийшли до нас додому, впіймали мене. Пінгвіни, пінгвіни! І вони посадили мене у величезну банку з-під варення. Напрямок на вокзал. Так, а ну ще раз. Тебе впіймали пінгвіни? Так, пінгвіни, ну скільки можна повторювати? Пінгвіни. Вони привезли мене на вокзал. Пінгвіни, пінгвіни. І відправили у Францію. Вони відправили тебе у Францію у банці з-під варення? Ну ні, у поїзді. Ну, хоча так, зачекай, у поїзді, у банці з-під варення, так, так воно й було. Угу. Пінгвіни відправили тебе у Францію. У банці з-під варення у поїзді, так? Так, ну, хоча спочатку ми трішечки поблукали. А тоді що? А тоді вони взяли мене на гору. Це звучить дуже неправдоподібно. Я знаю, я також був дуже здивований тим, що пінгвіни вміли лазити по горах. Дуже здивований. І що ж це була за гора? Така велика-велика, і біла, білосніжна, і ще там були кенгуру. Кенгуру. Ну, слухай, це звучить неправдоподібно. Кенгуру не живуть на вершинах французьких гір, а ті були у відпустці. Кенгуру у відпустці. Так, а потім усі пішли кататися на лижах. На лижах. Із кенгуру. Ні, з лижами. А, ну так, із кенгуру. Добре, я зрозумів. Ви каталися на лижах із пінгвінами і кенгуру. Так, а потім усі пішли ліпити сніговиків. Сніговиків. І скільки ж сніговиків ви наліпили? чотириста дванадцять. Ого, це, здається, чимало. А потім ми влаштували сніжковий бій. Сніжковий бій із сніговиками. Ну, не кажи дурниць. Сніговики не вміють рухатися.
Тож ви грали у сніжковий бій із кенгуру і пінгвінами, так? Так, і кенгуру перемагали, аж доки я не зумів вибратися із тієї катавасії на гору і не скинув гігантську сніжку на кенгуру. Вона вліпила у себе усіх кенгуру і покотила їх на захід. Ось так. А ти впевнений, що усе це правда, Альберте? Так, чиста правда, чистісінька. А чому ж тоді ти весь вимащений тортом, га? А це я зараз розкажу. Коли пінгвіни зі мною повернулися додому, то вирішили відсвяткувати свою перемогу над кенгуру і з'їсти торт. Отже, ти дійсно не їв торта? Ні, не їв. Насправді я намагався перешкодити пінгвінам з'їсти наш торт. І це перетворилося на справжню катастрофу. Справді? Справді. Ось чому я весь перемащений тортом, але я не їв. Давай так, ти на сто відсотків впевнений, що ти не їв торта. Та хрест на пузі верчиком, не їв я його. Навіть трішечки. Навіть трішечки. Зрозуміло. Ці пінгвіни здаються мені дуже неслухняними. Мені б хотілося, щоб вони не їли мій торт. І я так само подумав, і тому я сердився і лаяв їх за тебе. Ти справді це робив? Ти лаяв пінгвінів за мене? Я дуже розлютився і сказав, що дуже злий на них. Але потім я виявив, що я не такий уже і злий на них, просто розчарований. Я знаю, про що ти, я теж часто так почуваюсь. Напевно, доведеться нам приготувати інший торт. Так, не хвилюйся, я тобі допоможу. Дуже дякую. Будь ласка. Угу, угу. Так, яєчки, борошно розмішуй. Цього разу, я думаю, нам доведеться приховати торт від тих неслухняних пінгвінів, Альберте. Так, я теж так думаю. Торт готовий, ну, ходімо. Ходімо. Тс! Ану, ану, геть звідси, геть.